Новим податковим кодексом передбачається нова щомісячна звітність декларація з податку на доходи з фізичних осіб. Не пізніше 20 числа кожного місяця на бланках встановленої форми усі податкові агенти зобов'язані подавати такі декларації до податкових органів за місцем реєстрації. За порушення закону встановлена адміністративна відповідальність. В Івано-Франківську загалом 16 тисяч юридичних та фізичних осіб підлягають новій податковій звітності. Поки що, наголошують податківці, активність платників податків дуже низька.
Декларацію з податку на доходи фізичних осіб зобов'язані подавати юридичні особи, їх відділення, філії, відокремлені підрозділи, фізичні особи-підприємці та представництва нерезидентів, які зобов'язані нараховувати, утримувати та перераховувати до бюджету податок з доходів фізичних осіб, тобто є податковими агентами. Для юридичних осіб, в тому числі неприбуткових організацій, як для таких, що здійснюють діяльність і не здійснюють діяльність, подання такої декларації є обов'язковим. Для фізичних осіб-підприємців подання декларації є обов'язковим, якщо вони мають найманих працівників та виплачують заробітну плату, а також виплачують доходи, які підлягають оподаткуванню, тобто вони є податковими агентами.